Bugünki kün bayram künüdir ve bugünki kün Allah'ın qarşısında eñ azim bir kündir. Bunı Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, söyledi.
У Києві відбулося святкування одного з найважливіших свят в ісламі Курбан-байраму. У програмі були молитви, виступи лідерів, традиційні частування, вистава учнів Бірлік Скул, лекція про кримськотатарські традиції святкування, а також виставка ремесел і майстер-класи.
Soydaşlarımıznı bu bayramnen qutlamaq isterim. Belli sebeplerden dolayı savaş, toprağımıznıñ işğali, onıñ içün biz çoq yıllar devamında onlarca bayramlarımızı Vatanımızdan uzaq yerde, yani Ukrainanıñ serbest topraqlarında keçirmek zorundamız. Onıñ içün bu künlerde, bu ağır künlerde ep dualarımız tezce Vatanımıznı duşmandan qurtarmaq, kendi aqrabalarımıznen, halqımıznen beraber olmaqtır. Ve elbette elimizden gelen bu künü yaqınlaştırmaq içün elimizden geleni yapmaqtır.
Bizim bildigimize Vetan sevgisi, vetanperverlik, milliy duyğusı imandan kele ve o sebepten böyle bayramlarımız hem bizleri, qırımtatarlarnı, bütün musulmanlarnı birleştirsin ve aynı zamanda işte gençlerimiz, balalarımız, torunlarımız Vetan sevgisine daa çoq qoşulsınlar.
Курбан-байрам – це свято жертвопринесення, яке також знаменує завершення хаджу – паломництво до Мекки. Для кримських татар воно має глибоке духовне і культурне значення.
Взагалі Курбан-байрам бере свої істоки з часів Ібрагіма алейхіссалам. Він перший, який зробив курбан, і він перший, який призвав до хаджу. Тому всі мусульмани в світі, частина виконує хадж, а частина святкують так, як і ми сьогодні святкуємо. Кожен мусульманин бере намір, щоб зарізати курбан. Це м'ясо ділить на три частини. Частину залишає вдома, частину друзям і частину бідним роздає.
Лекція сьогодні, в принципі, була присвячена тому, як саме святкували кримські татари Курбан-байрам, які особливості свята, святкування взагалі були у кримських татар. Тому що після повернення ми ці традиції намагаємось відродити, але аби їх відродити, їх треба знати. Тому сьогодні ми познайомили гостей свята з цими традиціями.
І один з мандрівників, який описував цю історію, він казав, що
Цьогорічне святкування організували Духовне управління мусульман Криму, Меджліс кримськотатарського народу, а також низка партнерів і співорганізаторів. Святкування стало не лише проявом релігійної глибини Курбан-байраму, а й можливістю показати різноманіття кримськотатарських традицій та культурної спадщини.
Мабуть, перше, що на меті було, це коли ми створювали цей Курбан Байрам, організовували, це об'єднати. Об'єднати як і кримських татар, які живуть поза Кримом, і показати іншим нашу культуру, як носії цієї культури, репрезентувати, тобто її. І мені здається, це дуже важливо, тому що коли ми знаходимося поза Кримом, ми повинні зберігати свою ідентичність через мову, через культуру, через релігію. І от таким майданчиком сьогодні став саме Курбан Байрам.
За відсутності можливості поїхати до Криму, де ми завжди святкували це свято, збиралися з рідними, вітали старших людей, пригощали солодощами. Звісно, це все нам створює атмосферу дому і допомагає більше справитися з ситуацією, що ми туди не можемо поїхати і побачити тут одне одного.
Це такий шматочок Криму, тут дуже багато кримських татар сьогодні ми тут побачили, і це так дуже, дуже тепло, дуже приємно від цього.
Адамчику, чого ти сьогодні сюди прийшов? Скажи.
Бо ми тут сьогодні святкуємо і Ража Байрам.
Курбан Байрам. <laughs> Діти задають дуже багато питань про одяг, про традиції, про чи відрізняється християнство від мусульман. Тобто дуже багато питань, і тут дуже добрий спосіб тут все розказати, тому що це все наочно, вони можуть пощупати, побачити, посмакувати, попробувати.
Так.
І мені здається, для них це теж дуже цікаво і дізнаватися про різні культури, як буває. І тому я дуже задоволена, що ми сюди прийшли сьогодні.
Святкування в Києві стало ще одним підтвердженням живої присутності кримських татар у культурному і духовному просторі України, а також нагадуванням про нерозривний зв'язок народу зі своєю землею та вірою.